Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу відповісти та надати відповідь і роз'яснення на наступну тему, який розмір середньомісячного сукупного доходу родини враховується при наданні пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Відповідні роз'яснення нам надає Пенсійний фонд України. Взагалі у нас діє порядок надання пільг окремим категоріям громадян з урахуванням середньомісячного сукупного доходу. Відповідно, пільги з оплати житлово-комунальних послуг надаються за умови, що середньомісячний сукупний дохід вашої родини в розрахунку на одну людину за попередні 6 місяців не перевищує величину доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу. Розмір податкової соціальної пільги у нас збільшено, і з 1 січня 2024 року він становить 4240 гривень. Тобто пільги з оплати житлово-комунальних послуг вам будуть надані за тієї умови, якщо середньомісячний сукупний дохід вашої родини в розрахунку на одну людину за попередні 6 місяців не буде перевищувати величину даної суми, яка становить з 1 січня 2024 року 4240 гривень.